Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас неділя нова почалася. Неділя, тиждень новий з тридцять першого березня по шосте квітня двадцять п'ятого року для України. Хороші події для України на цьому тижні. Яка богиня буде нам сопутствувати? Дана, Верховна Жриця. Е, Україна обладатиме знаннями, да, які не знатиме, ну, ніхто. Скажімо так, до нас прийдуть на ці неділі таємні знання. Тому що Верховна Жриця – це у нас завжди про те, що знаємо ми, але не знає хтось. Да? А це також може бути про те, що до нас прийдуть якісь таємні знання, можливо, інші розвідки будуть нам допомагати, крім США. Да? Можливо, нам розкажуть щось таке, від чого ми офігіємо, тобто якусь, якісь тайні знання. Да? В будь-якому случае Верховна Жриця Дана – це карта, да, про те, що ми будемо е- обладати тією інформацією, яка нам допоможе в цій нашій боротьбі. І так, позитивні події для України. Негативних подій для України я дивитися більше не буду, е, даби не формувати страх, тривогу, ожидання ужаса у ваших головах, тому що наше колективне безсознательне дуже впливає на хід реалій. І так, позитивні події для України на цьому тижні. Ілюзії, обман, брехня. Е- <clears throat> Всі, хто нас обманював, брехав, був дволічним, да? Лякав, залякував, е- по справедливості всі получать своє. Всі будуть наказані тим чи іншим способом. Он у М'янмі землетрясіння, да? А нехер Рашку піддержувати. Вони дуже любили Рашку і дуже дружили з ними. Нате вам землетрясіння. Я не радуюсь, я констатую факт. Так от, хороша подія номер один. Да? Всі, хто вводив в заблуждення, що всі, хто кидали нам дезінформацію, всі, хто нас залякували, по справедливості понесуть своє наказання по вищому суду. Для нас це може відігратись на землі таким чином. Нікуди не дінеться дезінформація, ложь, брехня, і не слід цьому вірити. Не слід впадати в відчай від тої інформації, яку ми будемо читати в телеграм-каналах і слухати по телевізору. Я вас за... ну, просто закликаю, дівчатки і мальчики, не треба цього всього сприймати дуже близько до серця, тому що це все ще поки бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Друге. Цей період буде дуже довгий, коли нам будуть брехати, обманювати, сьогодні говорити одне, завтра інше, лякати, маніпулювати, понімаєте, якимись законами, наказаннями. Нам не потрібно на це звертати увагу, нам робити своє. Нам робити своє.
Покажіть мені ще, які позитивні події будуть <clears throat> для України. На чомусь буде поставлена жирна точка, да? Можливо, на якихось, е, на якісь військові операції, да? Е, яка, м, можливо, планувалася на чужій території, да? І це для нас буде, ну, болюче. Для нас буде болюче. Але для нас це в плюс, тому що я ж дивлюсь на позитивні події. Можливо, це м, не буду коментувати, що це може бути. Що іще у нас хорошого в Україні? Колесо фортуни. Да? Ну, лю- люди приймають рішення, а судьба колесо фортуни своє крутить. Що за зміни? Зустріч трьохстороння, яка відбудеться, і вона для нас буде доленосною. Три сторони, це більше всього будуть Україна, ще якісь дві країни. Да, по колесу фортуни ця, ця зустріч і союз цей неизбежен. Я не можу сказати, звісно, які це країни. Тут, ну, карти, на, на жаль, не вказують. Це Польща, Франція, Німеччина, е, Британія. Да? Але колесо фортуни говорить, що ця зустріч неизбежна, вона якби йде закономірно. Закономірно. Можливо, підписання якихось бумаг. Підписання якихось бумаг. Прям нам, нам від цього буде ж дуже радісно. Ми будемо радіти ці зустрічі, ми будемо радіти. Це буде хороша звістка для нас. І це нас приближатиме до миру, до закінчення війни. Да? Або до того, що е, ну, це будуть, естественно, закордонні е, країни, тобто лідери закордонних країн. Е, хто до кого поїде, не можу сказати, але це карта, ну, підтримки від світу, коли ми радіємо разом із світом. Які ще положительні події для України? Ну, все-таки чомусь ми будемо радіти. Якимсь перемогам більше всього нашої, е, нашої армії, наших З С У, наших котиків. Тому що карта показує радість, З С У і меч. Можливо, десь прорвемося, на якесь, якусь операцію З С У хорошу проведе, щось освободить, да, е, від орків. Ну і це буде для нас хорошо. Покажіть ще радісну подію для України на цьому тижні. Знову військові. Ну, от щось таке нам прибуде, да? А каз- Та операція, яка казалася неудавшоюся, або була відкладена, або вижидали якесь время, да, шанс, щоб її провести, буде більше всього проведена.
Ми про це можемо так вскользь узнати, але е, це якийсь прибуток, да? Це нам в плюсик. Це нам в плюсик. Сьогодні перший день, перше квітня, з ніч тридцять першого на перше квітня, коли Росія по нас не запустила ні єдиного шахеда, ні єдиної ракети. У двадцять п'ятому році це перша ніч. А, все-таки гляну на обстріли. Обстріли плануються. Обстріли плануються. По хитрості, по обману, по подлості, по цинічності. Вони будуть направлені на якісь больниці, гостиниці, там, де відпочивають люди, де лікуються люди. Вони можуть бути направлені на е, дитячі якісь або учебні заведення, там, де учаться діти або, або обучаються військові, да, і там, де мирне населення. Все по подлості. Зараз можуть замовкнути, а потім як увалити. Ну, цинічна брехня, обман, маніпуляція і підстава, да? І підстава. Е, можуть зробити якусь подлость на окупірованих територіях і звернути на нас, що це зробили ми. Е, ще раз кажу, у карт Таро немає часу, і тому не обов'язково, що це програється іменно на, ну, в ці п'ять днів, які залишилися, да, на ці неділі чи шість. Але воно найближчим часом програється. Все, мої дорогенькі, бережіть себе і своїх рідних. Всього доброго.